Ну, Ніка, покажись. Хто це до нас прийшов сьогодні? То наша Ніка прийшла сьогодні. Не прийшла, а я її затягнула. Взяла на руки і забрала додому. Ні в яку не хоче йти. У нас тут біля під'їзду вже давним-давно є попрошайки, які прибігають їсти. Ну, є й наші домашні, які живуть постійно, а Ніка ні в яку. Вона настільки звикла до вулиці, настільки вона скромна киця, що вона ні в яку не хоче приходити до нас їсти. Ну, я її в садку кормила постійно, ми скидали відео, але зараз ночі холодні, тому ми вже з Сергієм вирішили трошки її привчати додому, щоб забирати на холодні ночі. А може вона і захоче і лишитися, ми не проти. Ми не проти такого товариства і взяти сьому кіцю додому до себе. Да, Ніка? Пішла ознайомлюватися. Що, Ніка, вуличку хочеш? Ти вже ж звикай трошечки до хатніх порядків. Бачите, як вона гарненько вже дається, не шипить. Вже залізла на вікно, хоче на вулицю. Не знаю, чи звикне вона. Я думаю, зараз як похолодає, то й звикне. Ну, який дурень хоче бути на вулиці, коли холода. Ну, от такий привіт від Ніки сьогодні.